Добрий день! Ми зникли з радарів з рубрикою «Що послухати» не просто так. Ми взяли невеличкий відпочинок для того, щоб вам одразу накидати цікавостей з музичного світу за декілька місяців. Період грудень-січень видався напрочуд контрастним. З одного боку у нас є затишний соул і блюз, з іншого – епічні лайв-альбоми від титанів сцени, які повертають нас у літні фестивалі. А з третього – українська сцена, яка вже готується вчергове підкорювати Євробачення. Тож сьогодні у нас такий потрійний удар. Заварюйте свій чай, беріть смачне печиво і підготовлюйте свої навушники для прослуховування класної музики. З вами Меломан Максим, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. І, звісно, починаємо з важкої артилерії. З тих, хто вже давно перейшов у статус живих легенд. Ця зима подарувала нам два неймовірних концертних релізи. Nick Cave and the Bad Seeds Live God.
Flew out the window with his long trailing.
Після виходу альбому Wild God минулого року Нік Кейв вирушив у тур, і цей новий лайв-альбом – це, без перебільшення, релігійний досвід. Кейв на сцені – це проповідник. Альбом фіксує цю шалену енергетику від ніжних балад до хаотичного арт-року. Live God звучить брудно, чесно і неймовірно потужно. Якщо ви ніколи не були на їхньому концерті, вмикайте цей альбом, закривайте очі, і ви відчуєте, як Кейв буквально ходить по головах у першому ряду. Це дев'ять з десяти. Depeche Mode Memento Mori Mexico City. Ще один лайв, повз який неможливо пройти. Тур Memento Mori був дуже емоційним. Це був перший тур без Енді Флетчера. Чому саме Мехіко? Бо мексиканські фанати Depeche Mode – це щось нереальне. Вони співають голосніше за Дейва Гана. Цей запис – це квінтесенція депішів. Тут і сльози, і танці, і усвідомлення крихкості життя. Звукорежисура фантастична. Ви чуєте кожну синтезаторну партію Мартіна Гора. Це ідеальне завершення великої епохи альбому Memento Mori. Але зима вимагає тепла. До слова, якщо ви знаєте, як з цим всім працювати і з опаленням у вас контрольована ситуація, то це добре. А якщо ні, то де шукати обігрівачі, ви, звісно, знаєте. В каталозі hotline.ua. Там є моделі, які підійдуть для кожної оселі. Стильні електричні дуйчики, як Philips триста, інфрачервоні уфошки та навіть масляний Hyundai. А якщо ви живете у власному будинку, можливо, вас зацікавлять твердопаливні котли на палетах. В будь-якому випадку найкращі ціни шукайте на hotline.ua. Ну а поки шукаєте, ще трохи теплих релізів нам усім точно не завадить. The Shallast Does, Your Picture.
Until the dawn,
Якщо ви любите лейбл Daptone Records і старий добрий сол шістдесятих, це ваш вибір. The Shaladas – це сімейний підряд, батько і сини, які роблять музику настільки світло і наївно, що хочеться посміхатися. Альбом Your Picture – це ду-воп гармонії, прості мелодії і аналогове звучання. Це музика для недільного ранку, коли нікуди не треба поспішати. Дуже ламповий реліз. The James Hunter Six Off the Fence.
Well, my aim is always true.
Продовжуємо тему ретро. Джеймс Хантер – це британський король ар енд бі, того, що ритм енд блюз п'ятдесятих, а не сучасні. Off the Fence – це платівка, під яку ноги самі йдуть у танок. Саксофони, чіткий біт, хрипкий голос Хантера. Це не революція в жанрі, але це настільки стильно, професійно зроблено, що претензій бути не може. Елс Бейлі «Can't Take My Story Away».
Love it when the wind blows wild and the sun.
Трохи додамо перцю. Елс Бейлі – це британська королева блюз-року. Її новий альбом – це історія про силу і незалежність. Тут багато слайд-гітари, госпел хорів і її фірмового дивного вокалу. Трек Can't Take My Story Away вже став гімном на радіостанціях. Якщо вам подобається Beth Hart або Бонні Рейт, обов'язково послухайте. І завершує цей блок велика Люсінда Вільямс, альбом з промовистою назвою World Gone Wrong.
Get up every morning to go to work.
Це класична американа, суміш кантрі, фолку і року. Люсінда не намагається здаватися молодою, її голос звучить втомлено, але мудро. Це альбом роздум про те, куди котиться цей світ, але без паніки, а з гітарою в руках. Дуже сильна поезія, як завжди. Переходимо до альтернативної сцени. Тут у нас мікс із драйву та повної меланхолії. The Cribs – Selling a Vibe.
Should be kept apart.
Почнемо з енергії. Брати Джармани випустили Selling a Vibe, і це саме те, за що ми їх любимо. Гаражний рок, лоу-фай естетика і чіпкі приспіви. Вони не старіють. Це альбом про те, як зберегти чесність у комерційному світі. Брудні гітари, швидкий темп. Ідеально, щоб прокинутися вранці. Pullman три. Це справжній подарунок для фанатів акустичного пост-року. Гурт Pullman мовчав дуже довго. І ось три. Це інструментальна музика, де гітари переплітаються як візерунки на склі. Тут немає слів, але є драматургія, ідеальний саундтрек для роботи, читання або споглядання снігопаду за вікном. Критики на Metacritic його вже називають найбільш кінематографічним альбомом зими. Дау Еліс випустила концептуальний альбом Blizzard.
Fire in a cave.
Це суміш дрім-попу та ембієнту. Звук тут холодний, кришталевий, з купою реверберації. Це музика, яка занурює в транс, дуже красиво і трохи моторошно водночас. Легенда інді-року дев'яностих Джуліана Хетфілд продовжує бути продуктивною. Lightning Might Strike – це повернення до гітарного брудного звуку.
Мелодійний нойз-поп, який нагадує нам, за що ми любили дев'яності. Вона співає про буденність, але робить це так щиро, що неможливо не підспівувати. Джуліана Барвік і Мері Летімор. Tragic Magic. Справжня перлина ембієнту. Колаборація Джуліани Барвік, яка працює з вокальними лупами, та Мері Латімор, яка грає на арфі, альбом Tragic Magic – це космос. Це музика для медитації та рефлексії. Вона огортає вас як тепла ковдра, дуже тонко і красиво. А тепер щось для інтелектуалів. Британці Dry Cleaning випустили альбом Secret Love.
Life, a series of memorials and signals.
Це фірмовий постпанк, де вокалістка Флоренс Шоу не співає, наче читає вам свої нотатки з телефону монотонним голосом. Це дуже дивно, дуже іронічно і гіпнотично. Тексти повні сарказму про сучасне життя, барабани і бас-партії просто кайф. Це музика, яку хочеться розбити на цитати. І, звісно, ми не можемо оминути українську музику. Січень у нас по класиці – це початок євробаченської лихоманки. Джері Хейл, Катартікус. Поки головний український реліз зими, який є її треком для цьогорічного Євробачення. Це симбіоз фолку, церковних хоралів, електроніки і кінематографічного попу. Трек звучить доволі масштабно та епічно. Ну і загалом пристрасті навколо Євробачення вже киплять. Цього року склад нацвідбору, як завжди, цікавий. Ми бачимо повернення деяких зірок минулого, а також зовсім нові імена з TikTok, які несподівано роблять якісну музику. Треки конкурсантів вже доступні для прослуховування. Пишіть ваші фаворити у коментарях. Дуже раджу звернути увагу на міні-альбом нового виконавця Устім.
Та всім твоїм проблемам є
Реліз «Відпусти» – це якісний інді-поп, дуже щиро, мелодійно і перспективно. Якщо шукаєте нові імена, це саме воно. Ну і згадаємо сингли, які качають і залітають в плейлісти. Дорофєєва п'ятсот п'ять, ремікс.
У нас одне життя, в ньому стільки
Надя перевипустила трек у новому звучанні. Це стовідсотковий денс-хіт. Якщо треба підняти настрій, вмикайте. Казка. Все по колу.
Дні міняють маски й назви.
Гурт повертається до свого фірмового звучання. Трохи електроніки, трохи етніки і магічний вокал Саші Заріцької. Домій. З вечора до рання.
Ліпше, як з тобою, не було.
Дуже лірична, ніжна робота, яка вже розриває TikTok. Проста, але чіпка мелодія про кохання. Жадан і Собаки та Тіно Кароль «Ніч».
Тільки у цьому місті іще тепло.
Доволі неочікуваний фіт українських виконавців. Трек про темні проміжки життя, які неможливо пройти наодинці, і про силу близькості, що дозволяє витримати ніч, знаючи, що вона не вічна. Вже зараз зрозуміло, що дві тисячі двадцять шостий Рік не дасть нам сумувати. А ви пишіть в коментарях, що ви від себе порадите з того, що вийшло за ці декілька місяців початку двадцять шостого року, і, звісно, що вам найбільше сподобалося. А ви не забувайте, що все це ви можете послухати на навушниках, наприклад, ось таких, хоча це для сну, але все ж таки подібне ви можете знайти на сторінках сервісу смартшопінгу hotline.ua. Там почитати відгуки, знайти найкращу пропозицію і все це. Дякую за увагу, всім музику у ваші вуха і до зустрічі в наступних відіках. Бувайте!